Цьогорічну Нобелівську премію з хімії отримали Сусуму Кітагава, Річард Робсон та Омар Ягхі за створення металоорганічних каркасів або MOFів. Як у крихітній структурі може поміститись ціле футбольне поле та які грандіозні можливості відкриває цей винахід, розповідаємо в цьому відео. Цьогорічна нагорода вшанувала не лише сам винахід, а й давню мрію хіміків – навчитись будувати матеріали з великими, а головне – передбачуваними внутрішніми просторами. До цього вчені могли створювати лише окремі дискретні структури із так званими нульовими розмірами, а також одновимірні або лінійні структури. Так ми отримали полімери з довгими ланцюгами. Однак утворити щось подібне у двох або ж трьох вимірах було справжньою задачею із зірочкою. Прорив стався завдяки Річарду Робсону. Ще у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році під час свого викладання в університеті Мельбурна в Австралії він отримав завдання перетворити дерев'яні кульки на моделі атомів, щоб студенти могли з них будувати молекулярні структури. Для цього Робсон попросив університетську майстерню просвердлити в них отвори, щоб до атомів можна було кріпити дерев'яні стрижні, хімічні зв'язки. Однак отвори не можна було розміщувати довільно, адже кожен атом, наприклад, вуглець, азот або хлор, утворює хімічні зв'язки певним чином. Отже, треба було позначати, де саме їх слід свердлити. Коли ж Робсон отримав готові кульки, його осяяло. Модельні молекули автоматично мали правильну форму та структуру завдяки певному розташуванню отворів, де було закладено гігантську кількість інформації. І це наштовхнуло його на ідею, що станеться, якщо він використає ці властивості атомів для зв'язування різних типів молекул, а не окремих атомів. Чи зможе він таким чином створити нові типи молекулярних конструкцій? І Річарду Робсону вдалося створити об'ємний кристал, який, як він і сподівався, містив відносно великі внутрішні порожнини, немов діамант, наповнений повітрям. На той час ця конструкція була занадто крихкою, але вже тоді заклала фундамент для нового напряму в науці. Свій винахід Робсон презентував у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році в журналі Американського хімічного товариства. А вже за кілька років японський хімік Сусуму Кітагава довів, що гази можуть вільно проникати в такі структури і навіть з них виходити. А ще, що ці кристали можуть бути гнучкими та витримувати температуру до трьохсот п'ятдесяти градусів Цельсія. І нарешті у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році дослідник з університету Аризони Омар Ягхі створив найстійкішу версію металоорганічних каркасів – MOF п'ять. Матеріал, що не руйнується і який фактично може бути спроєктований під будь-яке завдання.
Він продемонстрував надзвичайно високу пористість і високу термічну стабільність. Показники були просто вражаючими. Об'єм пор оцінили приблизно у шість десятих кубічних сантиметри на мілілітр, а поверхню Ленгмюра в дві тисячі дев'ятсот квадратних метрів на грам. Тобто у парі грамів такого матеріалу вміщалось ціле футбольне поле. Тоді ці цифри значно перевищили типові показники природних мінералів цеолітів, які мали значення в кількасот квадратних метрів на грам, а також конкурували з активованими вугільними матеріалами. Власне, Омар Ягхі і увів у вжиток назву «металоорганічний каркас» у своїй статті в журналі Nature. Відтоді цей термін почав використовуватись для опису впорядкованих молекулярних структур, які потенційно містять порожнини і побудовані з металів та органічних молекул на основі вуглецю. А тепер перейдемо до того, як це все працює. Перед вами каркас, у якому атоми металів виступають вузлами, між якими містяться органічні містки. Разом вони утворюють об'ємну решітку з тисячами нанопорожнин. Саме в ці порожнини можна заселяти різні молекули – воду, газ, ліки або навіть токсини. Металоорганічні каркаси буквально захопили світ. Дослідники навіть розробили молекулярний набір з широким спектром різних елементів, які можна використовувати для створення нових металоорганічних структур. Наприклад, MOF триста три може вловлювати водяну пару з пустельного повітря вночі. Коли сонце нагріває матеріал вранці, вивільняється питна вода. Міл сто один має гігантські порожнини, тож його використовували для каталізу розкладання сирої нафти та антибіотиків у забрудненій воді. Його також можна використовувати для зберігання великої кількості водню або вуглекислого газу. ю ай о шістдесят сім може поглинати ПФАС, так звані вічні хімікати, що робить його перспективним матеріалом для очищення води та видалення забруднюючих речовин. ЗІФ вісім експериментально використовувався для видобутку рідкоземельних елементів зі стічних вод. Кальв двадцять має виняткову здатність поглинати вуглекислий газ. Його випробовують на заводі в Канаді. І нарешті ен ю п'ятнадцять нуль один оптимізовано для зберігання та вивільнення водню за нормального тиску. У дві тисячі двадцятому році Омар Ягхі заснував Atoco – каліфорнійський стартап, що спеціалізується на комерціалізації його досягнень і займається уловлюванням вуглецю та збором атмосферної води. Беззаперечно, металоорганічні каркаси – це майбутнє енергетики, медицини і навіть космічних технологій. І, як зазначив член Нобелівського комітету Гайнер Лінке, мофи – це інструмент, який дозволяє створювати те, про що раніше навіть не можна було уявити. За що ми і дякуємо цьогорічним лауреатам.
Підтримайте наш канал вподобайкою та коментарем, якщо наука для вас справді важлива. І поділіться цим відео з тими, кому це також може бути цікаво. Ну а ми зустрінемось у наступному відео.